Ну, подивимось, може, по дому щось допоможете, чи ще щось. Розрахуємось.
Ілюзії бувають різні. Придивись, дзвони 527, дізнайся про ризик експлуатації.
Про що тут у нас? Якраз про те, про що ми теж говорили зараз, так?
Ну так.
На кордон, на працю. І, як би мовити, вони їм обіцяють все на потім. Отак от. Хтось доїде туди, куди йому запропонувала, хтось не доїде. Це факт. От.
Скоріше, ніхто не доїде.
Ні, чого? Доїдуть, доїдуть, але умови праці і особливо оплата праці.
Ну, з іншого боку, це така цікава авантюра спробувати вкусити життя.
Так, якщо виплата ще з того життя потім. Бо буває же різне.
Я з вами погоджуюсь. Я просто хочу сказати, що суспільству набагато більше подобаються якісь там авантюрні історії, з якимись там.
Ну, <laughs> дивись, ти можеш потрапити в історію тільки в кругах своїх родичів та близьких. Все, про тебе ніхто не згадає там. А за кордоном тим паче ніхто не згадає, ні твої роботодавці. Ну, якщо ти нічого не зробиш, якщо ти зможеш щось зробити, якщо ти знаєш, що можна зробити в цій ситуації, зрозумієш? А якщо ти ще й не підготований, і ти такий зелений входиш у це життя, то це велике...
Ну, от я навіть по собі сказати можу, якщо б я потрапила, ось така, як ви кажете, зелена в таку ситуацію, ну, мені б взагалі не сподобалось. Я людина, яка любить стабільність. Я не люблю оцей драйв, оцю авантюру.
Так.
І я б 100% не хотіла потрапити, навіть 102%. Це кожному своє.
Дивись, ти не хотіла... Так. Дивись, ти не хотіла потрапити, але ти не застрахована.
Так, але я не застрахована, на жаль.
От, на жаль, і все життя наше – це, на жаль, авантюра. Ми можемо знаходитись, ну, будувати навколо себе стабільність, як ми можемо. Але, на жаль, ми не знаходимося, ми не можемо знаходитись постійно по життю в тих умовах, які ми собі набудували. Комусь вдалося ліпше, комусь вдалося гірше, хтось зміг адаптуватися, хтось досі ні, а хтось потрапив до важких умов. На жаль, але потрібно знати, що все буде добре, але для цього щось потрібно і знати вже, підготовленим бути, і щось робити, ну, прямо зараз. І не чекати допомоги від когось. Вона може бути, а може <laughs> і не бути.
От, тобто ж про що я хотіла сказати там,
Краще взагалі ні на що не погоджуватись і берегти себе.
ну ні, це теж не вихід, бо реально життя – це вибір. А вибір кожну хвилину – це великий вибір, чи кожного дня маленькі кроки, так? Сидіти на місці – то не життя. Ну, я не кажу вам йти на авантюри, але шукати варіанти розвитку треба.
Ні, ну якщо тебе на вулиці до тебе підходять і кажуть: "Поехали со мной", то, ну, я б не
Ну, ні. Ну, Ілон, ти ж
Да, от якщо до мене
хотіла робити таке.
розумієш, що це прям...
на вулиці підходять люди в формі і кажуть: "Пройдіть для перевірки документів".
Ми не фільми живемо, ми не знаємо, як, коли які, що нам запропонує життя. Це не може бути не на вулиці. Ми ще, якщо встигнемо про це, ну, більш детально розберемо.
Ні, ну я образно, я за те, що потрібно фільтрувати.
Так, це образно. І ми всі з вами, ну, досить такі освічені та з розумом люди, які, ну, звичайно, на вулиці таким займатися не будемо. От, але дуже багато в світі ситуацій ти сам не знаєш, коли ти, ну, вже якби на крючку. І ми їх слухаємо. Ми такі пильні, ми слухаємо. Ми кажемо, ні, це нам не потрібно, але настільки у них налагоджена ця схема.
Я не слухаю.
Ну, дивись, ми розуміємо, що ми думаємо, що ми це контролюємо, але вони не перший раз стикаються з такими чудовими і вумними людьми, <laughs> що вони знають, як обходити кожного.
Ну, до тебе і не підходили, я думаю.
І він каже: давайте нам 250 гривень.
Да. І я їм говорю: "Я вам верну, ну, забирайте". А він: "Ні-ні-ні, всё, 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 до побачення".
Так, але це найпростіша схема. І вони знають, кому що потрібно, хто на що поведеться. І знають, з якими словами і як надавити, як обійти ваш захист. Не візьмуть ще так, якщо ми не погодимось, не приїдемо, не підпишемо контракт. Але які питання ми можемо тут задати роботодавцю? Важливі питання з приводу цієї вакансії.
Ну, тут я як так подивилась, немає того, що прописано повне забезпечення жінки у цей період. Ну, тут повне безплатне обслідування, це, я так розумію, одноразова вещь.
Ну, написано.
Вони не пишуть, які органи вони хочуть взяти, це теж нелогічно.
Ну,
Так, так. Повинен бути повний соцпакет. Це повинно бути прописано в контракті, так, який ви будете заключати. Ви маєте право його прочитати від А до Я. Всі питання ви маєте з'ясувати. Ви маєте з цієї теми, якщо вас цікавить саме ця вакансія, бо тут, ну, типу, багато платять. От, але ви маєте проконсультуватися з юристами, не з друзями, я вас прошу, не з друзями, не з родичами і не з знайомими особами, які ніби в цьому тямлять. Це мають бути особи, які цим питанням займаються офіційно. Це дуже серйозна тема. Те, що стосується вашого здоров'я, чим більше це стосується вашого здоров'я, тим більше треба підіймати всі канали, ну, стосовно цього питання. Це треба усвідомлювати 200% просто. Так. В цьому випадку ще хочу сказати, тут не написано, але вам як такий шлях забезпечити ще більшу стабільність в будь-якій непонятній чи складній ситуації, це запам'ятати, що ви вже мали зробити по життю, номери тих людей, котрі можуть вас визволити зі складної ситуації. На пам'ять, не на листочку, не в телефоні, ніде. Ви маєте їх знати, як «Отче наш, розбуди вас вночі». Останнє подумайте добре.
Мене це не стосується.
Так.
Ну, це прям, ну, дуже
<laughs>
Це найголовніше.
аб'юзивно якось так. Так. Ну, це стосується кожного.
Якщо ти нічого не слухаєш, то ти обов'язково попадеш в таке.
Так, про це можна говорити, я можу хоч цілий день вам щось показувати, доказувати, але є такий тип людей, котрі, ну, добре, що вони не стикалися з важкими ситуаціями, ну, такими важкими, що їх це переклинули, переключили і спрямували по-іншому трошки відноситись до життя і знаходження себе в цьому житті, яке непередбачуване. І вони все вкидають і кажуть, ну, я не знаю таких випадків там зі мною, з моїми родичами, з моїми друзями, такого не траплялося. Тобто, а чого, якщо я доросла і людина, яка володіє оцими ланцюгами мислення, так? Чому я маю в це потрапити? Тому найчастіше <laughs> ці такі люди і потрапляють, на жаль.
Що це наші мрії. Але чому хтось має право ці мрії не те, щоб скасовувати, а просто ну, втілювати за рахунок нас свої мрії? Чому хтось має таке право? От про що ми говоримо. От, і ми йдемо за цими мріями, да? Але у нас є нестабільні часи, є не дуже чесні люди, які трапляються на шляху, які нас обламують в цих мріях і не дають їх втілити хоча б так, як це можливо за наш рахунок, так, з нашими силами.